Привіт, давай знайомитись. Мене звуть Оксана, мені сорок років, я з України. <laughs> Хотіла сказати дівчина з України, але я не просто дівчина, я жінка, яка виховує сама трьох діточок. Да, нещодавно я дізналася, що в Тіктоці і взагалі в соціумі таких жінок, як я, називають Р С П. Це коротка така абревіатура «розведенка з прицепом». Я цього не знала. Дякую тобі, мій соціум, що ти нав'язуєш свою думку для нас, жінок. Але чи ми в це віримо, чи ні, і чи ми вважаємо, що ми такі? Я виховую сама трьох діток, трьох. І коли я розлучалася, мені говорили: о Боже, як ти будеш сама це витримувати без чоловіка. Постійно соціум, тобто люди, вони краще знають, як кожному із нас потрібно жити. І ця думка постійно в нашій голові. Ви знаєте, я зрозуміла для себе, що я хочу прожити своє життя, незважаючи про те, що скажуть інші. <laughs>
Запитання до чоловіків. Дорогі наші чоловіки, як ви ставитеся до стосунків із жінкою, у якої вже є діти або дитина від попередніх стосунків, за умови, що після того, як ви створите пару, ця дитина буде жити разом з вами? А рівно таке ж саме запитання було поставлене жінкам стосовно чоловіків, у яких вже є діти. Якщо вас цікавить, які відповіді давали вони, ви можете завітати до сусіднього відео і почитати коментарі. Відповідаючи ж на це запитання, я попрошу бути аргументованими і, звичайно ж, коректними. Тому що, по-перше, ми люди культурні, а по-друге, ми ніколи не знаємо, що чекає нас в житті, наших дітей і онуків, доросле життя, яких ми, можливо, застанемо. Тому, задля того, щоб не злити карму, все-таки постарайтеся тримати себе в руках, щоб вона вам не підкинула якийсь сюрприз.
Мені двадцять п'ять, я розлучена. І здається, що я почала боятися чоловіків, а вони ще взагалі не звертають на мене уваги. Дівчинко моя, справа взагалі не в тому, що тобі вже чи ще двадцять п'ять, що ти вже чи ще розлучена, а в твоєму стані, в твоїх образах, в твоєму болю, в цьому непропрацьованому, в твоїх травмах, які отак тягнуть, тягнуть, тиснуть, тиснуть, і ти така йдеш, ідеш, і думаєш, що я далі мені робити в житті. І ти себе вірогідніше всього відчуваєш не на двадцять п'ять, не на тридцять, не на тридцять п'ять, а на сто тридцять п'ять. А от ти от згадай, коли ви з подружками випивали по бокалу вина, і ти така відкрита, ти така щира, ти така легка до спілкування, до флірту, да? І тобі здається, що море по коліно і гори по плече. Ось там ти справжня. І швидше до психолога.
Ох, знаєте, війна війною, а лічних драм ніхто не відміняв. Мені то треба комусь розказати, бо я вже сама не вивожу. Десь з червня місяця того року ми вже не живемо разом з чоловіком. Ну як, то було спочатку командіровка. Я була дуже за нього рада, бо він поїхав в інше місто відкривати кав'ярню. Я була, ну, я була щаслива, я його всячески підтримувала. Сама була з малою дитиною, але була воодушевлена. До того в нас були також натягнуті відносини, в мене була депресія, його це бісило, але ну, як, ну, якось, якось так, я все одно не надіялась на краще. Потрошку він почав мене ігнорувати, все частіше відкладав наші зідзвони і так далі, і так далі. Але я все одно надіялась на краще. І ось в жовтні він приїхав з новиною, що все ж таки нам краще буде розлучитись, тому що, ну, ми не сходимось. Не сходимось думками, поглядами на життя і все таке інше, і взагалі я не так виглядаю, як йому потрібно. А, і він втомився чекати, коли все це зміниться. Ах, да, ми одинадцять років були разом. Я на той момент дуже сильно змінювалася і вже працювала над своїм психологічним станом, і готова була робити це і надалі, але все. Але все ж таки він вирішив, що не будемо це робити разом. Я почала колупатися в проблемі, розбиратися з психологом і все таке, і виявилось, що дуже багато чого я не помічала або закривала очі, бо в мене така мрійлива душа, а виявилось, що він був таким аб'юзером. Ну то добре, я все це пережила, я витягнула свою самооцінку з дупи і, і мені стало трошки краще. Ну, не сходимося, не сходимося, це й не краще, думала я, відмітила Новий рік в одиночестві, ну, як поклала сина спати, а сама працювала над новим проектом. Тільки я, вино і малювання. <laughs> І ось почалась війна, він був в Харкові, я в Києві. Ми продовжували спілкування регулярно, бо в мене був страх, що моя дитина залишиться від батька, і мені важливо було чути його кожного дня. Але зараз він повернувся до Києва. І, і не один. А з власницею тої кав'ярні, яку вони мутили разом. І, видно, не тільки кав'ярню. І нібито я все пережила, і мені не хочеться повертатися в ці аб'юзивні стосунки, але я так злюсь на себе, що я не помічала всього і закривала очі. Сьогодні син сказав мені, що папина подруга красивее, чем я, потому что во мне нет красоты. І то лі в нього був такий настрій, то лі в його тата з ним співпадають смаки, але я не була до цього готова. І якщо б він казав про якихось дівчат з вулиці, я, напевно, б сказала, що ну, всі дівчата різні, а у всіх різні смаки, всі красиві. Але тут я просто сказала дякую, що ти мені сказав. <laughs> Дякую, все. І буває таке.
Хто ж мене візьме розлучену з дітьми? Дуже багато повідомлень такого роду приходить у директ. Тож давайте про це поговоримо. Хто тебе візьме? По-перше, ти не річ, щоб тебе хтось там захотів брати. По-друге, кожен з нас живе в тій реальності, в яку він вірить. Якщо ти віриш в те, що твоя дитина чи твої діти є перепоною для твоїх щасливих стосунків у майбутньому, тож так і буде. Але якщо ти, попри все, живеш цікавим життям, цінуєш себе, любиш себе, піклуєшся про себе, то гідний чоловік обов'язково з'явиться та покохає тебе та твоїх дітей, не дивлячись ні на що. І ви будете жити в любові, радості та злагоді. Тож цінуй себе та пам'ятай, що ти живеш в тій реальності, в яку ти віриш.
Чому ж люди розійшлися, якщо у їх відносинах було все добре? Виникнення цього питання свідчить про те, що далеко не добре було у цих відносинах. І дуже багато людей дійсно мають нерозв'язані питання та не вміють їх розв'язувати правильно і конструктивно навіть у своїй родині, у взаємозв'язку з своїм партнером, коханою людиною. Насправді відносини не закінчуються ні на сварках, ні на скандалах, якщо це дві людини повністю психологічно зрілі, психологічно самодостатні і які вміють вирішувати конструктивно питання. Тобто люди можуть розходитися не через скандали і не через сварки, а із-за того, що люди міняються. Ну, наприклад, я не хочу мати троє дітей, а чоловік бажає п'ятеро. Якщо е, ви це не обговорили на початку ваших відносин або спочатку погоджувались, а згодом, завівши дітей, зрозуміли, що ви далі не потягнете, звичайно, дорослі, психологічно здорові люди сідають і про це говорять, і вирішують, а що ж буде далі з нашими відносинами. Абсолютно чітко, конструктивно і без скандалів, без образ. Тому що це його право не хотіти п'ятеро дітей, або це її право хотіти тільки одну дитину. Я хочу переїхати в С Ш А. Зараз, наприклад, це була моя мрія з дитинства, і зараз найбільш підходящий час для цього. А інша людина у парі не хоче, не бачить своє життя за кордоном, тому виникає питання, яке показує, наскільки різні цілі надалі, на майбутнє у життя у цих людей. І люди сідають і домовляються, не скандалять і не кричать, а поводяться як дорослі, адекватні люди. Тим паче, якщо ви з цією людиною до, до цього питання жили абсолютно добре, абсолютно розуміючи, вона ніколи не зможе для вас стати чужою. Це апріорі. Не можна викреслити навіть півроку, рік свого життя з цією людиною, якщо ви почувалися добре там. Тому психологічна зрілість у відносинах надзвичайно важлива, і над нею треба працювати постійно.
Я хочу розлучення. Я працюю десять років без вихідних. Я купив машину, квартиру, забезпечую її всім, виконую всі її забаганки. Вона ніде не працює і ніколи не працювала. Як мені розлучитися, щоб нічого їй не залишити?
Законодавством України визначено, що майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини самостійного заробітку доходу. Вважається, що кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Набуваючи у власність майно, дружина та чоловік мають рівні права щодо володіння, користування та розпорядження цим майном. Тобто все ваше майно як подружжя є спільним. Виключенням є лише майно, придбане вами до шлюбу, Придбане вами за час шлюбу, але на підставі договору дарування або отримано у порядку спадкування, майно придбано за кошти, які належали вам особисто під час шлюбу, і житло, яке набуте вами у порядку приватизації.